Друзі, ну а ми говорили, що під час холодів краще їсти калорійну їжу. Я підозрюю щось, бо у нас тут цікавий такий м'ясце, що саме така калорійна страва сьогодні буде.
Так, по-перше, я знаю, що для тебе таке свято, це щось поїсти смачне.
Да.
А по-друге, Льошечка, сьогодні в усьому світі відзначають Міжнародний день чоловіків.
Так.
Це така чудова нагода відзначити досягнення чоловіків як професіоналів, партнерів, батьків, власне, все, що ти хочеш вмістити в це слово.
Угу.
Щиро вітаю тебе, Олексійко.
Тобто ти зараз хвалиш мене.
Так.
Да.
Так. Вітаю всіх глядачів, вітаю наших воїнів, завдяки яким ми можемо жити, працювати.
О.
Тож пропоную приготувати святковий сніданок для справжніх мужчин. Льоша, що б тобі хотілося?
Мені?
Угу.
А, це дуже, дуже просто. Дивись, мені хотілося м'ясо, м'ясо, ще раз м'ясо. Так, трошки ми сиру, значить, булочку для бургера, і все це потім ще на вогні, щоб воно так от пахло мангальчиком.
Сніданок справжнього чоловіка – це просто смачно, поживно і зазвичай ми любимо страви з м'ясом. Ну а сьогодні знаємо, що приготуємо ще щось більш смачне. Ну і запросимо, звичайно, гостя, яка зможе нам про це розказати.
Так, друзі, як втілити кулінарну мрію багатьох чоловіків у реальності, розкаже шеф, гостя наша, кухарка Ірина Пруднікова. За мить у нашій студії.
Ірина Пруднікова – шеф-кухарка та кулінарна блогерка, чиї страви стали улюбленими для десятків тисяч українців.
Готую соковиту курочку в устричному соусі з овочами. Все, як ви любите. Дуже швидко, просто і мега смачно. І відправляю на мангал. Ви тільки гляньте на цей сік.
Ірина – одна із найвідоміших жінок-м'ясничок України. До повномасштабного вторгнення шеф-кухарка мала власний магазин з бакалією та свининою. І хоча росіяни зруйнували її бізнес, Ірина продовжує створювати унікальні страви з м'яса.
Що може бути смачніше кролика в сметані? Це тільки якісний кролик з лисичками. Давайте приготуємо. Це щось неймовірне.
Та не м'ясом єдиним. Сніданки від шеф-кухарки зроблять ваш ранок незабутнім.
Приготуємо сезонний сніданок з білими грибами.
І сьогодні Ірина Пруднікова покаже, як приготувати дуже поживний і неймовірно смачний сніданок. Тож приготуйтесь зберігати рецепт.
Ой,
І запрошуємо Ірину до студії. Доброго ранку.
добрий ранок, Ірочка.
Вітаю, доброго ранку.
Вітаємо.
Давайте сьогодні смачною стравою помстимося росіянам за те, що вони знищили ваш бізнес. Будь ласка, проходьте.
Давайте.
Вітаю.
Так,
Так, з
Вітаю, вітаю.
які у нас інгредієнти?
чого будемо розпочинати?
Угу.
Так?
Перш за все хочу привітати вас, Льоша, і всіх наших чоловіків-захисників з Днем Міжнародним Мужчин.
Мужчин, да, правильно.
Вітаю вас! І сьогодні ми готуємо брутальний бургер просто з мега-котлетою. Нам знадобиться булочка, яловичиний фарш, сир
Давайте покажемо його.
Давай, о.
О, він у нас тут.
чеддер, салат, цибулька кріспі і соус.
Що робити?
Я люблю. Все, давайте, роздавайте нам завдання. Хто що буде робити?
Для вас, будь ласка, ви нам готуєте соус, змішуємо всі інгредієнти, а ми з вами займемось котлетою.
Ага, добре.
Правильно, м'ясо цей не терпить жіночих рук, тільки рук шефа і чоловіка.
Так, у мене. Ага.
Да. Поїхали.
У мене тут гірчичка, я так розумію, це копчена паприка.
Для соусу ми використовуємо гірчицю, копчену паприку, кетчуп, майонез і червону цибульку.
Коротше, кечанес, да?
А де друга?
Все як ми любимо.
Кетчанез. Все як люблять чоловіки.
Угу. Що робимо з м'язком?
А де це? А ми з вами зараз сформуємо мега-котлету.
А з чим це?
Я бачив у цих от закладах, де от роблять ці бургери круті,
Є.
Тарілкою можна це робити?
В нас є, в нас все є.
А, хорошо.
бачив, що роблять якийсь такий спеціальний прес. А чим ми будемо робити котлетку?
Наприклад, в домашніх умовах ми можемо її зробити звичайною плоскою тарілкою або ж сотейником, все, що має плоске дно.
Угу, давайте пробувати.
Ір, а що треба додати до яловичого фаршу, щоб котлета тримала форму? Це ж важливо, щоб ми її потім на булочку красивенько.
Абсолютно нічого, тому що у нас фаршик свіженький, в ньому є свій жир, і завдяки властивостям і волокон яловичина зв'яжеться сама при смаженні.
Ага. Клас.
Питання. Як довго фарш може прожити в холодильнику? Давайте робити, ми не встигнемо.
Прижимайте, прижимайте.
Як довго? Ага.
А, все, я забрала у вас, бачите,
Як довго?
Так,
Ага.
це ж розумні люди ж постелили.
Є, у нас котлетка вийшла.
прижимаємо котлетку.
Ого, яка.
Як довго може зберігатися фарш в холодильнику, коли у нас світло вимикають?
Якщо говорити про профхолодильник, то це плюс 4 градуси, не більше, і він може зберігатися до суток, так як фарш уже у нас перемелений і довше ми його зберігати не можемо.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, в комнатній температурі, то це тільки до 2 годин. А якщо я знаю, лайфхак.
Давайте. А ну.
На балкон.
О, зараз хороший лайфхак.
<laughs> На балкон.
Бачите, а я думаю, що температура опустилася до нуля, да?
Але на балконі треба нам буде поставити градусник, щоб там було плюс 4 і не більше.
Щоб на балкон. Я зараз думаю, буде, що плюс 4.
Ой, ну, Льоша любить м'ясо ось таке в бургерах, а я дуже люблю, коли сиру багато. А який сир можна використовувати, куди його, як його додавати
Давайте все задавати.
Для нашої котлетки нам краще всього використовувати саме сир, який швидко плавиться, це чеддер або моцарела.
правильно?
Сиру дуже багато не буває. Ми кладемо так всерединку. Я використовую сьогодні чеддер і вже плавлений.
Прям отак на сиру котлет?
Так, отако.
Давайте, отак, да? Ага. А, до речі, знаєте, я недавно прочитав, і мене просто ця інформація здивувала. Як, на вашу думку, скільки важив найважчий бургер в світі? А ну давайте.
200 кілограм.
Мало.
200 кілограм?
Мало, мало, повір, мало.
Мало.
Давай, давай, а ну, прояви фантазію. Помнож на 2, помнож на 4, помнож на більше.
Ну, скільки? Я не знаю. 200 кілограм чи грам?
Та 200 кілограмів, що ти не чуєш?
Ну, давай я якщо більше, давай 500 скажу. Як.
Мало, мало. Це ж справжня чоловіча їжа. Так ось, друзі, гамбургер, рекордсмен Гіннеса важив 1164 кілограми.
Ого!
Його, дивіться, зараз ви... Та ти що, я б вкусив би!
Нічого собі!
Його приготували не американці, до речі, а німці, бо ця легендарна страва родом саме з Німеччини. Бургер складався з трьох м'ясних котлет, помідорів, салату, огірків, цибулі, соусів для гамбургерів та булочки. От так от.
А скільки ж коштував найдорожчий бургер, як ви думаєте, друзі?
Найдорожчий, ну я думаю, баксів 200.
Ір?
Тисячі.
$1000. В Іспанії продають бургер за 11 тисяч доларів. Уявляєте собі, друзі?
11 штук!
Це майже півмільйона гривень. Рецепт кухарі розробляли 8 років і зберігають під секретом. І навіть якщо ви готові викласти ось ці півмільйона за бургер, то спробувати його насправді не так просто. Потрібно отримати спеціальне запрошення від іспанських шефів, і потім можна скуштувати. Нічого собі! Коротше, котлета, потім сир, накрили наверх котлеткою і...
А, гаряче.
О, Боже!
Мене завжди дивує, як шефи беруть, приходять сюди. Я в цих прихватках, вони раз ручками, а там що подумаєш, 100 градусів.
Тримайте. Боже, скільки ж це їсти таку котлету?
Котлетка наша майже готова, і зараз ми для більшої пікантності смаку будемо її фламбувати в апельсиновому лікері.
Угу.
Фламбуємо це.
Фламбуємо це ми підпалюємо, друзі, поливаємо.
Фламбування – це підпалюємо.
Да.
Так, можна, будь ласка.
Що треба?
Давайте, давайте,
Це,
Серветочку?
давайте спробуємо.
по-перше, ефектно, це красиво.
Сьогодні просто день чоловіків, бачите?
Так,
Я пригодився в хазяйстві, понімаєш?
Ти все робиш. А коли ось це підпалювати? В який момент? О, божечки.
в самий останній момент.
Ой!
О! А можна пригасити світло в студії, щоб красиво було видно, а?
Фламбуємо в самий останній момент. Зараз лікер випарується і на яловичині
Угу.
А чого апельсиновий?
залишиться такий приємний присмак апельсину. Він трошки заб'є аромат самої яловичини і дасть таку пікантну кислинку. Це наш такий сьогоднішній кулінарний лайфхак.
А, о.
Боже, наскільки ж людей оце розрахована оця котлета?
Сенсі на людей.
Зараз перевіримо.
На одного.
Зараз ми будемо з вами перевіряти.
О, а якщо тут алкоголь, Ір, чи можна потім їхати за кермо після такого сніданку? Чи, ну, сніданок це...
Можна, а що ні?
Абсолютно так, весь алкоголь уже випарувався і залишився тільки оцей приємний
Вигорає.
Так, формуємо, що робимо?
аромат, який нам потрібен. Будемо
Давайте.
Давайте.
формувати бургер.
Угу.
Нарешті. А то ми щось там підпалюємо, щось.
Так, а знаєте, що я вам скажу? Якщо б взяти порівняння, це буде мега.
Так, поки Іра збирає бургер, я нагадаю, що Міжнародний день чоловіків. Ми готуємо брутальний бургер із потрійною начинкою. Хоча мені здається, що тут вже п'ятеро.
І п'яте.
Інгредієнти такі: булочка для бургера, яловичий фарш, сир чеддер, цибуля кріспі, далі листя салату і апельсиновий, що, Ірочка, як він називається?
Лікер апельсиновий фламбе.
Апельсиновий лікер. Для соусу знадобилася червона цибуля, майонез, кетчуп, гірчиця, копчена паприка, сіль і перець.
А я от дивлюся, все у нас прям під рукою. Просто взяли, що є, раз і приготували. Я таке люблю, тому що я ледачий, як і, ну, більшість чоловіків, давайте будемо правду казати. А якщо все ж таки я, ну, трошки гурман, да, хочу додати, який можна ще, крім кетчунезу, додати соус?
Наприклад, можна використати сметану, вершки, майонез. Це також буде дуже смачно.
І все разом, правильно?
І все разом.
І подвійно.
Клас.
Так, о.
Додаємо цибульку кріспі.
Льоша, я тобі уступаю це місце, щоб ти пробував.
Так тут просто на одного, що ти розказуєш?
Ой, аромат від котлети, від цибулі – це щось неймовірне.
Та, звісно, да. Друзі, бургер з потрійною котлетою – це сніданок зі смаком свята для кожного чоловіка. Ну, і не тільки, я теж після ефіру обов'язково це скуштую.
А, розрізаємо.
Ні, давайте підійдемо.
Рецептом та лайфхаками із нами поділилася шеф-кухарка і кулінарна блогерка, кулінарна богиня Ірина Пруднікова. Ірочка, дякуємо.
Дякую вам.
Лайфхаками поділилася Ірина, а Льоша бургером не ділиться.
Господи, мати рідна.
Все, до побачення, телебачення. Зустрінемося вже після 9 години ранку.